Розпакував, наприклад, сніданок, а обід і вечеря будуть запаковані. Ось такий спосіб розігріву. Блін, хочеться блювати. Звичайно, схоже на борщ, але борщі бувають різними. Враження один в один, такі самі. І лавровий листок, який неїстівний, і зернятка чорного перцю. Всім привіт, друзі! Як це завжди буває, поки зібрався зі зйомками, то і погода зіпсувалась, за вікном зараз сутінки. Ну і трішки захворів, ніс закладений, тому важко говорити і відчувається по голосу, що трохи гундоси. Ну, але що поробиш. Отже, чому я вирішив відзняти відео? Річ у тім, що сьогодні на огляді у нас знову сухпай. Причому от так він називається, цікаво, сухий пайок. Минулого разу був добовий, е, як це, добовий раціон, тепер вже сухий пайок, але це не назва. Він називається Д П Н П Р норма п'ятнадцять, меню перше. Д П Н П Р розшифровується як добовий е, польовий набір продуктів розширений згідно з нормою п'ятнадцять. Ну, це так вирішила держава, згідно там якимось указом, тому перелік продуктів стандартний. Єдине, що відрізняється, це форма пакування основних страв. І це, до речі, стало причиною, чому я захотів зняти огляд і продегустувати ще й цей сухпай. Ну і при цьому є ще такі нюанси, які хочеться розповісти. Це те, що подібні сухпайки є і від інших виробників. От конкретно у мене він, <clears throat> як і попередній добовий раціон, це від фірми «Світ захисту». А є ще от подібний набір від фірми «Порціон». Тому я думаю, що вони відрізняються просто пакувальником і формою та кольором упаковки. Тут воно таке більш салатове, не знаю, як вам на відео видно, взагалі тут якість щось кульгає через те, що дуже похмуро, але ось таке. Ну і що цікаво, що на додачу до сухпайка тут є ще набір для гігієни. Я бачу, тут є пластир, є одноразовий душ, який був в сухпайку, сушка. Це цікаво. Тобто цей сухпай відрізняється формою пакування основних страв, але в цілому схожий на два попередньо оглянутих. Такі цікавинки. Ось так виглядає пакет. Він зелено-салатового кольору, схожий на сухпай добовий раціон, який я показував у попередньому відео. Але цікаво в ньому не лише це. Дивіться, тут страви всі упаковані в окремі пакети. І пару слів, до речі, про упаковку. Упаковка розривається важко, але розрізається легко.
Ого. Ну, як бачимо, так. Випадає щось, не хоче воно випадати. Ну, добре. Ось так. Так. Папірець зовсім пом'явся. Але ось, як бачимо, інформація. три тисячі п'ятсот двадцять кілокалорій, вага два кілограма. Добовий польовий набір продуктів розширений згідно з нормою п'ятнадцять. Як бачимо, тут страв багато. Основних страв тут чотири. Каша гречана з м'ясом свинини та овочами, каша горохова з м'ясом свинини та овочами, каша пшенична з м'ясом свинини та овочами і борщ червоний з м'ясом яловичиною. Так, а інші продукти, вони схожі на аналогічні сухпайки. Ну, думаю, чимось він може здивувати, але багато чого схожого. От не подобається, що багато страв зі свинини, ну, вже що є, то є. Ну і ще такий нюанс, ну, не нюанс, а інформація. Коштує це все чотириста двадцять гривень, але для, для оптових покупців є можливість зекономити. Як бачимо, я помилявся, і від інших сухпайків він відрізняється не лише пакуванням основних страв в реторт-пакетах, а й розділенням на прийоми їжі. Це супер, не треба все розгрібати, а воно тобі окремо. Розпакував, наприклад, сніданок, а обід і вечеря будуть запаковані. Ну, я вважаю, що це плюс, і це додатковий бал до оцінки сухпайка. Отже, сніданок. Продукти, як бачимо, вже знайомі. Сіль і перець. Кава теж така сама. Галети добре знайомі, ну вони в усі українські пайки кладуться. Вологі серветки теж такі. Звичайні, сух, звичайна суха серветка. Відрізняється хіба що цукор, ложка не біла, а чор, чорна така темна. І реторт-пакет з основною стравою. М-м, Черкаський м'ясокомбінат. Я коли був в Черкасах, то бачив там і пам'ятник цьому м'ясокомбінату, так що знаю, де це. Цікаво. Ну, як я й казав, як бачимо, що продукти перегукуються з іншими продегустованими сухпайками, тому нового тут лише основні страви, точніше форма пакування. А ось і ложки, як бачимо, вони однакові, відрізняються лише кольором. А ні, не однакові. Трошки є відмінності. І ранок розпочинається з кави. Кава у нас така сама, ну, в принципі, кавою воно пахне, але таке аромат пересмажений. Додав цукру. Оце так фоткав з такого ракурсу, щоб було якось незвично. Видно, що туди поклав. Крім кави, поклав туди цукор. В принципі, огляд кави можна і не знімати, тому що я її дегустував у попередньому сухпайку, але ну, нехай буде. Дуже гірка кава. Не знаю, аромат кавовий є, але, в принципі, мені вона здається пересмаженою. Тому оцінка як була в минулому огляді, так і в цьому оцінка кави три. Галет раціон теж уже куштував і не один раз, тому окремо зупинятися на них не буду. Мені вони сподобались. В принципі, вони хоч, хоча й твердуваті, але не сухі. Оцінив на чотири з половиною — п'ять. Перша основна страва на сніданок – це каша гречана зі свининою та овочами. Схожу кашу я вже їв у попередньому сухпайку, який називається «Добовий раціон». YouTube не дозволяє вставляти декілька це карток в одному відео, на одне й те саме відео, тому дивіться в описі або в попередньому посиланні. Але ось така річ, що каша дуже схожа, відрізняється лише упаковкою. Це, до речі, перший сухпай з основними стравами у реторт-пакетах. А от що не подобається, це спосіб приготування. Перший спосіб – закип'ятити воду, опустити пакет, не відкриваючи його, на три хвилини в киплячу воду. Дістати, розігріти пакет і відкрити його. І другий – приготування у мікрохвильовці. Для цього його треба розпакувати в спеціальний посуд і розігріти. Тому от така штука. Ну і виробник. Виробник знайомий, Черкаський м'ясокомбінат. Ось такий спосіб розігріву. Не знаю, що з того вийде. Я би з'їв би його сирим, не підігрітим, але вказано підігріти, ну воно, мабуть, справді буде смачніше. Як бачимо, етикетці хана. Ну, якось не продумано. Відкрив гречану кашу.
Пахне вона голубцями, ну тому що зі свининою. Як бачимо, зверху м'ясо, а далі гречка, видно чорний перець чи духмяний вон приправа. Запах такий потужний, але свинина, о, лавровий листок. Цікаво, на що він тут. <laughs> Ось так. Можна їсти прямо з цього пакету. Так, вон лавровий листок. На що він тут? Ну, незрозуміло. Ось шматок м'яса. Такий з жиром, звичайно, але ну що ж. Зате без хрящів, без шкірок. От м'ясо. Як не диво, воно не пересолене. Тому що зазвичай страви такі пересолені, а тут солі, ну, майже не відчувається. Є сало, але куди без цього. А гречка тут смачніша. Можливо, тому що я її розігрів і вона просочилася жиром. Гречка як гречка, але смачна. Ну і, як бачимо, м'ясо з гречкою не перемішані. Видно тут з овочів, правда, тільки моркву. Ну, морква теж непогано. А це дивно, що не пересолене. Думаю, цій каші можна поставити чотири. Вона гарна, не так, щоб вау. Може б трошки солі додав би. І от не сподобалось те, що є сало. Тому що повинно бути м'ясо, ну, тому оцінка чотири. Розказував, хвалив те, що і не пересолене, і те, що м'ясо гарне, хоча й з салом, але ось перехвалив. Бачите, якийсь незрозумілий шматок жиру. Так, воно щось погано фокусується, ну вон. Я не можу на це дивитись, бо, блін, хочеться блювати. Так що перехвалив. Так що оцінка, оцінка, на жаль, три. Декілька слів треба сказати про вологі серветки. А то я їх не показував.
Пахне, запах такий, пахне вишнею. Ну так, звичайна серветка, тільки дуже маленька. А тепер настала черга обіду. Це найбільший прийом їжі, тому що і упаковка, пакет найбільший, і тут основних страв аж дві. Це перше, що дивує. Причому одна страва в новинку для мене — це борщ з яловичиною. І видно, що вона тут рідка. По-друге, тут є сухарики пшеничні. По-третє, новий чай апельсиново-бергамотовий. Ну, виробник такий вже. В попередньому сухпайку був з лісовими ягодами, тут уже апельсиново-бергамотовий, ну теж цікаво. От яблучний джем такий вже куштував. Перець, сіль однакові всюди, галети раціон теж, цукор, ну, кажу, в інших сухпайках такого цукру, здається, не було. Серветки стандартні, тобто таке, ну от ложка вже не чорна, а біла. Отже, як і казав, на обід аж дві основні страви, причому перша з них в новинку – це борщ з яловичиною. Друга страва вже більш-менш знайома по попередньому сухпайку добовий раціон – це горох зі свининою, проте тут ще є овочі, але овочі, ну, таке, цибуля ріпчаста і морква. І є ще один цікавий нюанс такий, ці пакети пахнуть вогкістю, тобто сирістю. Запах підвалу. Ось це він є, якщо принюхатись, звичайно. Ну, а термін зберігання непоганий, два роки. Реторт-пакет зручно відкривати, тому що тут є такий виріз. Борщ пахне трохи схоже на інші основні страви, типу як зі свининою. Але якщо принюхатись, то відчувається аромат, ну, запах буряку і томатної пасти. Він такий ріденький, помаранчевого кольору, є гуща з капусти. Хоча, хоча з буряку борщ повинен бути рожевіший, а не помаранчевий. Ну, але капуста дрібно порізана. Це і плюс, але хоча, хоча насправді дуже схоже на борщ. Борщі ж теж бувають різні. А ще він дуже-дуже жирний. Я би не сказав, що це найсмачніший борщ.
Але справді схоже на борщ. Навіть лавровий лист є. І м'ясо. Ну, не знаю, скільки поставити йому. В основному тут одна капуста. Капуста і морква. І смак, кажу ж, аромат буряку такий, такий, ну, дуже сильний. Звичайно, схоже на борщ, але борщі бувають різними. Тому оцінка, ну, на жаль, лише три. Ось так виглядає борщ. Як бачимо, він колір такий не буряковий. Лавровий лист, здоровенні шматки м'яса, картопля, але в основному капуста, і вона така дрібненька-дрібненька, перетерта. Ну, не знаю скільки, ну, чесно. Це лише на три. Так, не знаю, чому якість зйомки погіршилась, мабуть, тому що вечоріє, але треба дозняти. Друга страва на обід, основна, це горох зі свининою та овочами. Ну, насправді воно дуже нагадує основну страву з попереднього сухпаю, добовий раціон. Там був, там була горохова каша зі свининою. От на вигляд один в один. Тут теж є цільний горох або розламаний, такий жовтий він, це не зелений горошок. Є шматочки м'яса невеличкі, є дрібні шматочки овочів. Пахне, ну, пахне свининою, як і інші страви зі, зі свинини. На смак майже так само. Дуже схоже. Хоча, можливо, трішки відрізняється, але дуже схоже на звичайну горохову кашу. Тільки тут менше солі. Ну, можна, можна поставити чотири. Нічого такого. Нічого такого незвичного тут нема. Тому можна поставити чотири. Як не дивно, воно не пересолене. Горохова каша не пересолена. І ще одна незвична страва, хоча, в принципі, і проста, це пшеничні сухарики. Вперше стикаюсь з таким продуктом у військових сухпайках, хоча вони цілком можуть бути. До речі, у нас в родині в дев'яностих, двотисячних, коли було сутужно з фінансами, то е, робили запаси В духовці висушували хліб і виходили ось щось типу такого. Насправді просто і смачно. Якийсь аромат є і присмак особливий. Таке було б чудово з чаєм. До речі, чай тут є, ну але до нього дійдемо пізніше. В принципі, таке підійде просто, щоб жувати, але людям, у яких проблеми з зубами, треба бути обережними. Нехай ці сухарики і не такі тверді, як очікувалось. Оцінка, ну, нехай буде чотири. Що тут такого незвичного? Чай «Своя лінія», чорний байховий, зі шматочками апельсину та ароматом бергамота. Колір такий незвичний, бурштиново-помаранчевий, такий коричневато-золотистий. На смак відчувається терпкість. Є... О, пакетик випав. Ну, блін, що ти, що ти зробиш? Відчувається терпкість, аромат бергамоту. Ну, апельсин, ну, не відчувається в завареному вигляді. І ще що цікаво, що поклав туди два, ну, всипав два пакетика з цукром, але солодкість, ну, не відчувається. Ось так. Ну, а чаю, чаю ставлю п'ять. Джем яблучний вітамінізований з категорії.
Це ж було вже.
Тому, кому цікаво, можете подивитись відео з оглядом сухпайка «Сушка». Враження один в один. Такі самі. Ось підійшла справа до вечері. І що можу сказати? Від з'їдених раніше страв зі свининою у шлунку важкість. Тому відчуття не дуже то приємні, не знаю, цікаво, чи є меню, в якому немає свинини. Висипаю, що тут на вечерю. Житні, ну це не зовсім житні сухарики, мабуть, житньо-пшеничні. Ну отже, основна страва – каша пшенична зі свининою, сухарики, галети, серветки вологі і звичайні, перець, сіль, мед. А мед якийсь уже інший. Чи ні? Здається, такий же. Квітковий змішаний.
Чай. Ну і два стіка з цукром. Тобто нічого особливо незвичного. Скромно, ну не знаю, думаю, що наїстись можна. Ось основна страва. У ній мене радує все. І лавровий листок, який неїстівний, і зернятка чорного перцю, і те, що тут багато юшки. Так. Лавровий лист кудись випав. Ну, але добре, що є м'ясо. Гарне м'ясо. Каша на шанувальників. Мені все-таки більше подобається, коли пшенична каша є в супі, ніж у гарнірі. Але, так. Але їсти можна. Я би поставив чотири. Тобто це смачно, але, як бачимо, в м'ясі є сало. Ось ці зернятка перцю, їсти, їсти їх не дуже то прикольно. Ну і лавровий лист все одно треба буде викидати, ви ж не будете його жувати. Тому чотири. А тепер можна підбивати підсумки. І що скажу? Цей набір досить непоганий. Він не дивує чимось екзотичним чи зовсім незвичним. Просто нова форма пакування, яка звична для туристичних наборів. Це реторт-пакети. В них легко нагрівати страву, і в розігрітому вигляді основні страви смакують, ну, по-іншому. Хоча і самі страви зроблені інакше, в них менше солі, що, в принципі, плюс, але я звик трохи солоніше. От ідеального балансу, ну, поки що не вдається досягти, тому що страви в, в, ну, в наборах або пересолені, або недосолені. Ну, чому так, не знаю.
Стосовно смаколиків, то в принципі вони перегукуються по іншим наборам. Ложки теж, серветки, ну, само собою. Тобто українські сухпайки від різних виробників і від різних е, норм, то вони, ну, плюс-мінус схожі. Це треба пробувати, якщо хочеться чогось незвичного або авторські, тобто комерці-, ну, комерційні сухпайки, які виробляють не за замовленням держави, а під волонтерів. Тобто це може бути цікавим, або іноземні пайки. Тому продовжувати огляд українських пайків я не збираюся, хіба що вийде зовсім щось незвичне. Ось. Ну, а цьому сухпайку я ставлю тверду четвірку. Він непоганий. Звичайно, міг би бути кращим і цікавішим, але їсти можна, наїстися цілком реально. Тому, якщо зацікавило, можете купляти. Ну, для оптових покупців пропонують знижки, і, то, і тому можна зекономити. Ну, а на цьому у мене все. Дякую за увагу. Зустрінемось у нових оглядах. До побачення.